У Запоріжжі створили путівник безоплатних медичних послуг та готують відкриття ветеранського центру. За даними Департаменту охорони здоров'я, майже тридцять відсотків запоріжців не знають, які безоплатні медичні послуги доступні в місті та як їх отримати. Щоб вирішити цю проблему, у Запоріжжі розробили спеціальний путівник, де детально описані всі доступні медичні сервіси від первинної допомоги до спеціалізованого лікування. Друк збірки підтримала благодійна організація «Рубікон волі». Окрім цього, у місті вже створили «Ветеран Про Запоріжжя» – нове комунальне підприємство, яке стане частиною всеукраїнської мережі безбар'єрних мультифункціональних центрів для ветеранів. Тут вони зможуть отримати необхідні послуги, підтримку для адаптації в цивільному житті, а також спілкуватися з побратимами й цивільними. Міська влада вже набрала спеціалістів, які допомагатимуть ветеранам та демобілізованим у вирішенні соціальних і медичних питань. Проєкт розробили Міністерство у справах ветеранів та ветеранська спільнота з урахуванням реальних потреб військових. Після завершення ремонту заклад офіційно відкриється. На Раді ветеранів також обговорили ініціативи, які вже впроваджуються у Запоріжжі.
Ми дійсно нашим путівником зацікавилась не тільки е, місто і вся галузь, а навіть і область. І ми максимально зараз позиціонуємо, говоримо і ведемо перемовини з обласним департаментом, щоб все-таки туди включити і обласні лікувальні заклади, тому що це про громаду, і ми отримуємо і спеціалізовану, високоспеціалізовану медичну допомогу.
Також на засіданні обговорили і питання щодо розподілу роботи Ради ветеранів по районах міста та створення майданчиків для дозвілля ветеранів.
І на сьогоднішній день роботи неймовірно багато. Чому і є величезне бажання розбудувати роботу, налагодити роботу районних рад ветеранів, щоб трошечки розвантажити проблемні питання і вирішувати їх вже на рівні району. Тому що район дуже швидко зможе знайти ветеранів, з'ясувати їх проблемні питання, набагато швидше відреагувати.
Це була хороша ініціатива створити Раду ветеранів, тому що ну, я думаю, що вона допомагає нам вирішувати ті питання, які, до прикладу, є ситуативними чи є системними, і ми можемо їх розглядати більш детально і вирішувати, безумовно.